Так, говоримо сьогодні про молитву. Раз, два, три. Запрошую на Рорати. Вітається з вами отець Назарій. Христос рождається. Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Знаєте, тепер у літургійному е, календарі розпочинається святкування пам'яті святих, які були монахами, пустельниками, скажімо, Антонія Великого, Євтимія Великого, Макарія Великого. Так, всі вони стали великими, але завдяки чому? Завдяки тісному життю з Господом Богом. Ну і основне завдання монахів — це була молитва і покута. Молитва і покута. Казав святий Григорій, Григорій Палама, був такий святий відомий, казав, що неустанна молитва необхідна не тільки монахам, але також і вірним християнам. Отже, сьогодні поговоримо трохи про молитву, знаєте, згідно бонавентуріанської думки, е, отже ж і приступимо. Отже, молитва. По латині це оратіо означає, так? Ми розглянемо такі е, моменти. Отже, вступ, значення оратіо, оратіо заліцана, тобто поручена, оратіо девотіо, оратіо і піетас, оратіо лектіо дивіна. Отже, щоб я не говорив своєї думки, тобто від'єм іще, перейдемо відразу до, до Бонавентури. Коли би Бонавентура мав в одному синтетичному слові переказати майбутнім поколінням те все, чого навчав від Бога, без сумніву було би це слово оратіо, оратіо. Його твори вказують його як людину, яка закорінила себе в молитві. Отже, і так само наше завдання, так, властиво, бути людьми молитви, ставати людьми молитви. Це говорили всі святі. Багато засновників чернечих орденів вимагали це від своїх, скажімо так, підопічних. Альфонс Марія де Лігорі, Свята Тереза Авільська. Отже ж, глибока знайом... Святий Франциск, зрештою, так, коли він казав, що коли брати мали займатися наукою, він казав, щоб не занедбали так само духа е- молитви і побожності. Глибока знайомість Всесвіту була плодом його стосунки до Всемогутнього, а сам Бонавентура вважав її за дар Духа Святого. За життя казав, проповідував і писав про конечності молитві в житті теолога, у житті францишканина і в житті кожного, хто називає себе християнином. Немало всі свої ді... твори розпочинав відносенням до молитви. Це також святого Альфонса Марії де Лігорі е- дуже добре бачимо.
Е, влучав текст якусь зі своїх молитв, так? Або цитував молитви зі Святого Письма. Буде, є такий, в нього є твори «Дорога душі до Бога», «Розмова з самим собою», думаю, що ми ще собі їх розглянемо, так. Щоб вказати в частині, які далі наступає, що є плодом його молитви. Або теж запрошував читача до повільної і набожної лектури тексту, так, щоб посвятити йому час, необхідний до його розважень, а не тільки поспішення з ним запізнатися. Ну і тут е- є інші твори, такі як, наприклад, е- «П'ять світ до дитятка Ісус», «Дорога душі до Бога», вже згаданий трактат про приготування до святої літургії, до сестер про досконалість. Отже, в найбільш знаному фрагменті своїх творів, в передмові до Itinerarium Mentis in Deum, тобто путівника душі до Бога, покликаної в документі Собору Ватиканського, до речі, в Другому Ватиканському соборі, документі Optatam Totius, тобто є покликання на Бонавентуру в шістнадцятому пункті. Бонавентура заохочує християн, щоб шукали Бога підійманням завжди в тракті молитовному, оскільки правда об'являється тому, хто молиться. Казав нам, що ані студії без Божої ласки, ані читання без намащення не вистачить на дорозі до Бога. Пригадує читачеві, що кожне правдиве пізнання є плодом стосунків зі Всемогутнім. Унктіо відноситься до свого роду намащення згори, яке чинить можливим всіляке людське пізнання. І тут покликається на перше послання Йоанна два, двадцять, двадцять сім. Е, хоча унктіо є вільним даром Бога, єдине той, хто молиться, має серце приготоване на такий дар і на Божу правду, яка йому товаришує. Бонавентура не вважав за мудру жодну особу, яка не доступила намащення Святого Духа. Отже, собі, може, ще віднесемося до того тексту Йоанна двадцять, двадцять сім. Відкрию.
Ви ж маєте помазання від святого і усе знаєте. Я вам писав не тому, що ви не знаєте правди, а тому, що ви її знаєте, і що ніяка брехня не походить від правди. Хто не правдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус є Христос, він антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожний, хто відрікається Сина, той і Отця не знає, не має. Хто ж визнає Сина, має і Отця. Те, що ви чули від спочатку, нехай у вас перебуває, якщо у вас буде перебувати те, що ви спочатку чули, то й ви будете в Сині і в Отці перебувати. Ось та обітниця, яку він сам обіцяв вам, життя вічне. Це я вам написав про тих, що вводять вас в оману. А помазання, що ви від нього прийняли, у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб хтось навчав вас, бо його помазання вас про все навчає. Воно і правдиве, і необманне, так, як воно вас навчило, перебувайте в ньому. Отже, значення оратіо. В творах Серафимського доктора термін оратіо має два підставові значення. Первинне і найбільш загальний термін це є вживаний як категорія загальна, під якою підпадає всілякого роду комунікації з Богом. Мається на увазі, тут можна окреслити всіляку дискурсивну активність молитовну, всіляку медитаційну медитацію скрупулян, структуральну, кожне слово, питання, почуття або знак, яке дана особа може керувати до Господа. Передумання Бонавентурою на тему молитви просьби можна знайти в його коментарі до Євангелії від Луки. В тому обширному коментарі біблійному захоче він, щоб молитва просьби була часта і вірна. Цей рід оратіо повинен бути офірований Господеві з шаною і довірою, з чеснотами, які становлять два крила і справляють, що молитва здатна їх опустити, тобто піднести землю і візнестися до неба. За взором молитви просьби визнає молитву Господню, Луки одинадцять, два, чотири, тобто молитву Отче наш. Ця молитва Ісуса завіряє п'ять просьб про пізнання, про честь, про достаток, про пробачення і про перемогу. Е, версія Луки молитви Господньої зі своїми п'ятьма просьбами завіряє фактично ті самі просьби, які віднаходимо в версії Матея шість, дев'ять, тринадцять. Сім просьб у версії Матея Бонавентура інтерпретує як навчання через Ісуса апостолів, як випрошувати сім дарів Святого Духа. У вищому значенні термін оратіо означає другу фазу трой, трой, триступеневого методи молитовної, яку Бонавентура пропонує як дорогу зближення до Бога. Конденсує зачерпнуту з традиції християнську практику лектіо дивіна до трьох етапів.
Замість чотирьох. Lectio and meditatio, тобто читання і розважання, молитва і контемпляція. Молитва становить тому другий рівень лектури медитаційної і більш містичний рівень контемпляції, коли віатор, тобто особа, яка піднімає дорогу духовну, є порушена через те, що було предметом медитації, а його серце є змотивоване, щоб на то в якийсь спосіб відповідати. На тему цього другого значення скажемо більше в дальшій частині артикулу. Отже, молитва поручена. Бонавентура вважав, що молитва є важна для кожного, як ми вже собі сказали, однак особливо істотна є в випадку тих, які посвятили себе Богові. Мова йде за монахів, священиків. В написаному в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році листі до убогих пань стверджує з пафосом: «За направду, монах не, непобожний і оспалий, який не є пильний молитві, не тільки є нужденний і безкорисний, але відносно Бога має мертву душу в живому тілі». Коли отримав владу вирішення про це, що діється в родині францишканській, почав пропагувати довіру до молитви. В своєму першому листі, енцикліці, яку мав вказати лікарство донор до життя, яке добачав в ордені, повчає настоятелів провінціальних і кустошів братів менших, парафразуючи слова Христа: «Нехай, отже, запалає побожність в наших серцях, будьмо ревні в ревності, випереджуємо прикупню в домі Отця Небесного, а, митарів, випереджуємо митарів в домі Отця Небесного, пригадуємо, упоминаємо усіх братів, які, що були віддані молитві і побожності». Ну, Бонавентура, я вже вам про це колись сказав, так що він був другим генералом, чи другим чи наступним, там, якимось після Святого Франциска в ордені. Черговий текст впроваджує нас в теологію молитви. Знаходимо в біографії Святого Франциска з Асижу Легандія Майор Санкті Франчижі. Там в десятому розділі рефлексія на тему життя молитви Франциска вказується його довіра в ефективність молитви. Приймаючи Франциска за взір е, чесноти християнської, Бонавентура вказує оратію як дану через Бога ласку і істотну підло, підніжжя доброго ділання. Молитва помагала Францискові рівно ж в діянні. Усьому, що чинив, не опирався на своїх здатностях, але довіряв тільки ласкавості Божій і в ревній молитві повіряв Господові всі свої е, пережиття. Становчо стверджував, що людина релігійна понад усе повинна прагнути ласки молитви і живити переконанням, що без неї нічого йому не поможе в службі Божій. Тому на всілякі можливі способи заохочував своїх братів, щоб їй ревно віддавалися.
Для Бонавентури молитва була чимось більше, ніж просто рецитуванням слів. Неустанно пригадує своїх читачів, щоби через дар молитви розважали і підтримали особистий стосунок з Ісусом Христом. У згаданих ранішому листі до убогих пан підсумовує свою думку на тему молитви. Послухай ще раз. Молитва є зверненням душі до Бога. Чи хочеш бачити, в який спосіб повинен звертати душу твою до Бога? Вважай, коли твориш в молитві, повинна дуже зосередитися разом зі своїм улюбленим, війти до е, хатинки твого серця і там залишатися з ним сам на сам. Як тільки е, побачиш люблячий погляд серця, яке тільки закуштуєш, який солодкий Господь і як, велик, як багато має в собі солодкості, вкинься в його обійми. Е, свої очі спрямуй до внутрішньої побожності, щоби так цілковито спілку... спілкуватися з ним, цілковито поринути до неба, цілковито перемінитися в Христа, не бути в стані постримати свого духа, але голосно волати з пророком Давидом. Не хотіла дати потішитися душа моя, згадує, згадує вона Бога і зраділа ним. Отже, оратіо і девотіо, що це таке? Я думаю, що собі сьогодні все скажемо про молитву, тому що тут так не дуже багато є. Отже ж, любов Бонавентури до молитви була плодом надання йому е, титулу доктора Девотус, тобто доктора побожного. Хоча ніде безпосередньо не здефінував він побожності, представляє її як щось, що м- тобто переходить внутрішню властивість душі і що може проявитися в різних формах молитви. Побожність у віднесенні до Бога реалізується через участь в, риту... в обрядах і в офірах, в яких найважливіше є Євхаристія. Побожність є елементом істотним для нашого спасіння. Кожен, знаємо, що це також є дар Святого Духа. Кожне таїнство може піднести нас до Бога і провадити до спасіння, однак його ефективність залежить від побожності, з якою віруючий його приймає. Побожність є кормлена і підтримана через молитву, а також властиво через пам'ять про страсті Господні. Роздумування про хрест і терпіння Ісуса Христа є практикою головною, яка приготовує побожну душу до містичного піднесення і об'являє, і об'являє, об'являє дорогу, яка провадить до спасіння. Побожність народжується з покірної любові до Бога, любові, яка підтримувана є через молитву, це значить розважання того всього, що відноситься до Спасителя, передусім його страстей. Стоячи під хрестом Ісуса, віруючий повинен використовувати до навернення, а також свою неправоту як матерію молитви. Бонавентура радить читачеві, щоб кожна медитація концентрувалася на тому, що дотикає ділання людини Е, або ділання Божого, на нашій слабкості або величі Бога, яка об'явилася передусім в Ісусі Христі. Коли молитва концентрується на слабкості людини, не мусить це означати деспірації. Навпаки, така особа зміряє до глибшого пізнання Божого милосердя. Оратіо і піетас, подібно як девотіо, піетас також є чимось більшим, ніж внутрішня властивість, є характеристикою душі, яка виникає з надміру, з зусиль віруючого, проявляється через різні форми молитви, завдяки яким душа, дух оратіо, тобто дух молитви, є живий в серці віруючого, а побожні практики поглиблюють її. Відкликаючися до третьої книги е, Коментарія in Quattuor Libros Sententiarum il Collationes de Septem Doni Spiritus Sancti Едварда Куліна підсумовує вжиття цього терміну через Бонавентура. Піатес, тобто набожність або уподібнення до Бога, є троїстою силою, яка справляє, що віддаємося честь належну Богові і офіруємо вірне послух закону Божому, добачаємо собі святість і живемо співчуття і віддаємося добрим вчинкам, свідома служба відносно тих, які є вчинені на образ імаджіо або носять слід вестіджум Бога Творця. Отже, виникає звідси, що милосердя відіграває істотну роль в наших стосунках до Бога, до себе самого і до інших. Коли Бонавентура розважає цей третій елемент любові, тобто стосунку до інших, відкриваємо, що є вона пов'язана з милосердям. Коли особа побожна виявляє іншим співчуття і пробачання, пробачення зачинає зрозуміти, що Бог є милосердний властиво тому, що є джерело милосердя і співчуття, що чинить його ласкавим. Любов можна тому також визнати за той елемент, який вчиняє, що є ми на подобу Бога. Отже, через милосердя, через любов ми уподібнюємося до Бога. Ну і останнє, Оратіо і Lectio Divina, вже згадано в одному зі значень, молитва є другою фазою троїстого, е, троїстої методи молитовної, як так званої Lectio Divina. Керуючи нас наостанок до особистого стосунку з Господом, молитва являється як відповідь віруючого серця на отримані в першій фазі, тобто читання і медитація. Якщо медитаційна лектура біблійного або духовного тексту довершується в затиші, тобто в тиші, що дозволяє читачеві відповідати серцем і провадити діалог з Богом. Я записував про альфонсіанську медитацію, можете собі переглянути там відео, це також властиво є про медитацію, так.
Віруючий осягає рівень молитви. Етап перший, тобто читання і медитація, творить відповідний клімат внутрішній, щоби серце було порушене через те, чого досвідчило, відповідало почуттями, словами або сльозами радості, які можна визнати за рід ем, конверсації з Богом. Окреслення того рівня е, ім'ям конверсії, конверсації з Богом не імплікує, що молитва складається з великого числа слів, оскільки може прибігати виключно у всередині людини. Так направду, на загал не потребуємо, не потребує слів. Є просьбою, відповідно, яка відповідає, тобто відповіддю віруючого на лекцію і медитацію, яка може проявлятися в різний спосіб, в, тій, в тих зітханнях, прагненнях, а також сльозах. Бонавентура вказує три аспекти діалогу з Господом Богом, які виростають на тому рівні молитви. Треба бачити, каже він, що в молитві є три ступені або три частини: оплакування нужди, благання про милосердя і складання подяки. Під час, коли в фазі читання і медитації порушення душі дещо більш змінне і довільне, на рівні оратіо, тобто молитви, повинна вона систематично перейти через всі три моменти віддзеркаленої теології Бонавентури про очищення, просвічення і з'єднання, усвідомлюючи собі, що власне, власна слабкість вимагає не, не, неухильно візвання Божої помочі, а по її отриманні повинна піднестися молитва прослави і адорації. Віатор, тобто людина в дорозі, тобто та, яка провадить духовне життя, користає з молитви як знаряддя в пошуках Бога, тому кожна досконала молитва на позьомі оратіо повинна завіритися три частини, які переходять одна в іншу. Хоча лектіо і медитатіо домагаються консерваційної активності розуму, яка може приготувати віруючого до контемпляції, та й кінцевий етап бонавентуріанського лектіо дивіна є чимось, що не може бути вимушене. Предметом контемпляції, форми глибшої, інтенсивнішої молитви не є предмети, образи чи сцени біблійні, які дозволяють віруючому розпочати лектіо дивіна. Є це радше вища форма молитви, яка підносить се понад всілякі слова і образи, молитви, в якій переходяться всі всілякі розуміння, оскільки душа залишається попросту в тіні Христа. У бонавентуріанському програмі Лектіо Дівіна молитва уяви не тільки приготовує душу до прийняття ласки контемпляції, але також об'являє правду про Бога і допомагає душі в її розумінні. Здатність уяви, про що читали ми вже в листі до убогих пані, то що на початку цитувала, додає блиску молитві віруючого і повинна йому помагати в зрозумінні глибшого значення спасеного діла Христа. Як вже ми говорили, для доктора Серафимського молитва не була звичним читанням слів. Так ми деколи молитву е- спрощуємо до звичайного читання слів.
Але радше досвідченням Христа як люб, улюбленого і доходженням до стану, в якому ціниться об'явлення через нього правду. Так доцінюється ця правда, яку він об'явив. Дерево життя, Лігнум Вітае, його твір сотворений був товаришувати душі відда, відданій Богові в, тій, в тому типі молитви. Офірує читачеві численні приклади лектіо, медитатіо і оратіо в надії, що попровадить його до спокійного стишення, тобто контемпляції. Наприклад, по рефлексії на тему значення народження Ісуса Бонавентура запрошує читача, щоби за справою уяви війшов в стосунок з улюбленим дитятком і завдяки цьому повніше зрозумів правду втілення і закохався в Ісусі. Ось, маємо тут жлобок, ясла. Так. Отже, і він каже: «Обійми, отже, тепер, душе моя, цей, бо, цей Боже ясла, щоби могла очима своїми, щоби, е, щоби уста свої до стіп дитятка притулити і, від, і покрити його поцілунками. Розважай чування пастирів, подавляй на наступні етапи, тобто, як приходять ангели, прилучися до небесних мелодій, співаючи серцем і устами, слава на висоті Богові і на землі мир людях його благовоління». Отже, Лігнум Вітае є дуже важливим текстом для тих, які прагнуть пізнати віддання Бонавентури для оратіо, тобто уявної. Хоча цього його теологія молитви можемо знайти в багатьох інших творах, ця коротка серія рефлексій про життя смерті, про славу Христа є плодом його лектіо Дивіна. Подібно як численні молитви, е, такі, ну, що ми собі створюємо уяву, так, які випливають з його особистого досвідчення Ісуса Христа. Хоча Бонавентура посвятив багато часу на студіювання творів своїх попередників, вчителів теології, його думка в найбільшому ступені, ступені вишколилася вірність оратіо, тобто молитві. Будучи розважанням власної слабкості, просьбою до Бога про різні благословенства, або обняттям, або об'єктом в уяві Спасителя, розп'ятого, оратіо провадить його до засмакування Божої солодкості, а він відважно взиває інших, що обрали з нього приклад. Отже, берімо приклад з Бонавентури, якщо вам сподобається, сподобалося властиво це відео і властиво підхід молитви, вчення про молитву Святого Бонавентури, то можете так само Залиште свої коментарі. Ну і практикуємо молитву. Казала свята Тереза Авільська, що людина варта настільки, наскільки варта її молитва. Ми є варті настільки, наскільки є варта наша молитва. Якщо, ну, без молитви ми не можемо себе назвати людьми Божими і християнами, але без правдивої молитви. Тому зростаємо в молитві, просімо, молімося про цього духа молитви і берімо приклад з вчителів духовного життя. В даному випадку від святого Бонавентури, як в цій молитві зростати. Дякую всім, хто був. Бажаю всім успіхів на дорозі молитви і духовного життя.